Отже, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас черговий огляд ринку. Події відбулися цікаві минулого тижня. Про це я вам зараз розкажу. Прогнози мої збуваються, все так, як я казала, ринок іде туди, куди нам треба. І ще дуже-дуже цікава новинка відбулася того тижня, а саме сьогодні. І про неї ми поговоримо далі. Привіт, друзі, з вами Світлана, огляд ринку, новини. Якщо не підписаний на канал, підписуйся, лайкос, дзвіночок цьому відео і реєструйся на біржі Binance або Bybit. Під цим відео залишаю реферальне посилання. А ми пігнали дивитись новинки. Не тратимо час. Отже, що таке цікаве відбулося цього тижня? Поліція Гонконгу розслідує звинувачення в шахрайстві проти криптовалютної торгової платформи J P E X після того, як інвестори поскаржилися на збитки в розмірі один і три мільярда гонконгських доларів. одинадцять осіб, в тому числі популярні впливові особи, були заарештовані на цьому тижні після скарг понад двох тисяч осіб. Ну, тобто Гонконг починає свою політику стримування криптовалютних операцій і е, махінацій. Подивимося. В принципі, позиціонує себе Гонконг майже як не найбільшим в світі криптоторгівельним майданчиком. Але що буде, ми побачимо з того всього. Далі. Емітент стейблкоїнів Circle об'єднав зусилля Stellar Development Foundation, щоб запустити свій фіатний стейблкоін Euro C в мережі Stellar. Як і U S D C, Euro C підтримує прив'язку до євро співвідношення один до одного за моделлю повного резервування. Ну, це буде зручно, звичайно, особливо для громадян Євросоюзу. Ну і там їм легше буде проводити розрахунки валютні, криптовалютні. Ну, та, це хороший знак. Я надію, що колись і гривня наша буде е, така ЮАХ С, а там далі будемо бачити, що з того вийде. Ну, в принципі, непогана новинка. Значить, комісія з цінних паперів і бірж СЕЦ, куди ж без неї, і, і криптовалютна біржа Coinbase розійшлись в думках щодо ролі, яку збанкрутілий криптовалютний кредитор Celsius хоче відвести біржі в якості агентства дистриб'юції. У п'ятничній заяві вищий регулятор заявив, що план Celsius використовувати Coinbase в якості агента з дистриб'юції для міжнародних клієнтів виходить далеко за рамки послуг агента з дистриб'юції, передбачаючи брокерські послуги та послуги майстер-трейдингу. Ну, тобто хотіли замазатися, ну, ніби Coinbase виступав дистриб'юцією, ну, дистриб'юторською компанією для них. А насправді вони займалися просто трейдингом і всім тим, чим займається біржа. Так? Ну і S E C, хоча і біржа вже, хоча ця компанія збанкрутіла вже, Circle, але все одно S E C не дає собі спокою і лишній раз, ну це буде лишній плюсик, якщо виграється та справа, в справі проти самої Coinbase, яку вона ще в червні чи в липні цього року завела на Coinbase. Тому побачимо, слідкуємо за подіями, що ж буде відбуватися, як будуть, як суддя відреагує, яку дасть. Ну, звичайно, обвинувачують в тому, що торгує, ну, тут так само, як і біржу, обвинувачує S E C, що вона торгувала цінними паперами і мала зареєструватися як брокерські послуги. Розуміємо, так? Коротше, факт в тому, що зловили на, знову на обмані, а Coinbase оправдовується, каже, що він би виступав, в принципі, гарантом для тих людей, які ну, постраждали в зв'язку з банкрутством. Але так, мов, типу, <laughs> не хочете і не треба, і не будемо ми гарантом. Ну, добре. Менше з тим, давайте поїхали далі. Звичайно, знову в продовження новинки, що комісія з цінних паперів бірж СЕТ знову відклала схвалення низки заявок на створення споту біткоін І Ті Еф, які накопичилися її поштовій скриньці. Однією з них є заява Global I X на І Ті Еф, відповідь на яку мала надійти сьомого жовтня. Тобто до сьомого жовтня вони мали дати відповідь, а вони відклали після того, як провайдер І Ті Еф приєднався до перегонів пізніше конкурентів. Однак це також затримало схвалення для E S C двадцять один Shares І Ті Еф, яке мало відбутися одинадцятого листопада. Комісія призначила десятого січня двадцять четвертого року датою, до якої комісія повинна схвалити або відхилити запропоновану зміну правил, написала СЕЦ у своєму повідомленні у вівторок. Це абсолютний і кінцевий термін, до якого агентство має схвалити або відхилити заявку АРК. Ну, тобто аж до десятого січня двадцять четвертого року. Ну, тобто в преддверії е, халвінга. А востаннє СЕЦ відкладала розгляд заявки АРК у серпні, після чого відбулася низка інших затримок щодо заявок від конкуруючих фірм, які мали б розглянути на початку, які мали бути розглянуті на початку вересня. BlackRock, найвідоміша серед конкурентів, має наступний дедлайн на сімнадцяте жовтня, який може бути знову відкладений. Та, звичайно, що буде відкладений, якщо вони відклали е, цьому АРК до десятого січня, то вони і сто процентів і BlackRock відкладуть, так що нема що воно дуже надіятися на не знати, що цього року. На великий, ну так всі говорять, ну це зрозуміло, підводиться до того, що і пампа цього року не буде. Тому дуже там сподіватися на щось не варто. Сидимо, дивимося, як воно буде, боковички, падіння, підйоми. Ми бачимо, як ринок рухається, вони просто підводять все до халвінгу. Ще така цікава новинка прочитала я, вона вже давно тягнеться, ще з двадцять першого року. Але просто, ну, смішна, просто підняти собі настрій. Подружжя з Мельбурна, яке випадково отримало десять з половиною мільйонів австралійських доларів у жовтні, тобто шість і сім мільйона звичайних доларів американських, у жовтні постане перед судом за звинувачення у крадіжці після того, як витратило кошти, які воно помилково отримало у двадцять першому році. Я вже чула про цю новину, просто ще раз собі нагадаю, просто підняти настрій. Тобто так сталося, що у травні двадцять першого року та жінка, не буду називати, переказала кошти на рахунок свого партнера на Криптоком. Однак біржа виявила, що банківський рахунок не збігається з рахунком біржі, тому було здійснено повернення коштів, але замість ста австралійських доларів, які пара намагалася внести, біржа помилково відправила десять з половиною мільйонів австралійських доларів на банківський рахунок. Ну і, звичайно, пара тим скористалася, накупила собі щось чотири будинки, щось дві яхти, там багато чого. І коли вже діло дійшло до справи, а через рік аж виявила біржа цей, ну, в зв'язку з кожнорічним аудитом, виявили нестачу, зрозуміли, куди відправилися ці кошти, <laughs> звернулися до людей, а пара каже, ні, ми вже кошти потратили. А потім взагалі заявили, що, ну, той чоловік заявив, що був конкурс, і він виграв в конкурсі. <laughs> Ну, ну, коротше, а ви б як поступили? От скажіть так по правді, якщо б вам так впало пару мільйончиків доларів на рахунок, втратили би їх чи віддали би так чесно біржі? Я не знаю, я вже задумалась над тим питанням, як би я поступила. Ну, от пара захотіла доторкнутися до цього життя, розумієте, до цього мільйонерського життя. Чи дійсно вони змогли потратити за рік, навіть менше, як за рік, всі ті кошти, невідомо, але, та звичайно, що заберуть їм, і вон посадять на вісімнадцять місяців вже її садять, а його там ще судять, але факт в тому, от така новинка відбувається. Нічого не приховаєш, треба все віддавати. Шкода. Ну і підбираємося до основної новини, такої самої цікавої і самої класної для нас, для українців. Може, ви вже здогадалися. Найбільша криптобіржа світу, а саме Binance, оголосила, що йде з Росії.
У Binance не, залиши, не залишиться права на отримання частини прибутку після продажу та можливості зворотнього викуп, викупу частки в бізнесі. Найбільша криптобіржа в світі Binance уклала угоду про продаж усього свого російського бізнесу компанії Comex. Як йдеться в повідомленні, Binance повністю е, процес відходу з російського ринку займе е, до одного року. Протягом наступних кількох місяців Binance закриє біржові сервіси та інші бізнес-напрямки в Росії. Дивлячись у майбутнє, ми визнаємо, що робота в Росії несумісна зі стратегією Binance щодо дотримання вимог. Так вони заявили. Дехто вже пише, що вони заявили, що Росія країна-терорист. Насправді, бачите, вони так не заявляли, а просто так культурно сказали, що, мов, несумісна стратегія щодо дотримання вимог. Таке двояке трактування можна зрозуміти, але факт залишається фактом. Ми залишаємося впевненими в довгостроковому, в довгостроковому розвитку індустрії веб три на глобальному рівні і збираємося спрямувати нашу енергію на розвиток Binance в більш ніж ста країнах, де ми ведемо нашу діяльність, сказав Ной Перлман, директор з дотримання нормативних вимог. Значить, Binance вже повністю передає без права викупу назад свого майна. Ем, і вже Bybit на цьому фоні вже заявляє, що вона покращує умови для росіян, що там віпки будуть, віп-статуси роздаватись направо-наліво з аккаунтом сто доларів, що вже срочно е, лізьте до нас, заходьте, передавайте всім, у нас такі суперумови. Тобто Bybit повністю хоче приманити всіх е, клієнтів Binance, поки ще повністю не перейшла на цю Comex. Невідомо, що це ще за біржа, як воно буде працювати, та Comex, я щось про неї не чула. Ще поцікавлюся, ще, можливо, випущу окремий випуск, окреме відео про неї. Але факт в тому, Bybit дуже-дуже користується ситуацією, теж, як на мене, то ну, не дуже такий, як то кажеться, крок з її боку. Але Binance молодці, от що я можу сказати. Напевно, їх, я так думаю, що це такий крок в зв'язку з тим, що їх американські, ну, американці прищемляють так сильно, і вони дають зрозуміти, мов, дивіться, ми такі лояльні, нам гроші не так важливі, хоча більшість їхніх клієнтів, росіян, взагалі більшість клієнтів зі всього світу, більший відсоток – це росіяни. Тому, ну, типу, мов, дивіться, ми такий благородний жест робимо, ми така файна компанія, чесна. Вибивають собі преференції сто відсотків, що це так і є. Не просто так вони відмовилися від такої частини і грошей, і цей. Ну, бачите, не дають їм, америкоси хочуть закрити повністю перед ними свій ринок. І я так думаю, що вибір стояв. І я так думаю, що він в кулуарно обсуждався, він, ну, не, не це не в публічному просторі було, а десь їм там сказали, так як політичні питання вирішуються, так само і бізнесові питання вирішуються. Но за, за закритими дверима їм сказали так і так, або ви залишаєте Росію, і ми тоді даємо вам можливість працювати і в нас, і в Європі, і всюди, де ви захочете, а думайте. І я так думаю, що вибір був прийнятий на користь, бо тому що ми ж розуміємо, росіян багато, ну вони, ну їхні олігархи та багаті, а решту, то ж, ну що там тих пару доларів на аккаунті тих нещасних росіян. А американський ринок, це да, це солідні. Це кожен клієнт, який має, ну, наприклад, якщо взяти середній деп росіянина, середньостатистичний деп росіянина там, ну, пару сотень доларів, та, то середньостатистичний деп американця може бути і пару тисяч доларів, розумієте? Тобто, якщо так для порівняння. Бо американці дуже вкладаються, дуже вони інвестують там і в фонди, там і все решту. І Китайці правильно роблять, і я надіюся, що і наша ситуація з війною, і з тим всім так само розрішиться на користь здорового глузду, а не оцього всього, що відбувається. Отже, добре, на цій позитивній ноті дивимося, що ж у нас позитивно відбувається з нашим ринком криптовалют. Починаємо, звичайно, з біткоїна. Так, я казала, що будуть в нас і відскоки, і він, той відскок відбувся. Оцей весь тиждень ми фактично провели на відскоці. І сьогодні, от як ми красиво рушили уперед. Дуже браво і жваво. Вже два відсотки набрав біткоін за сьогоднішній день, це прекрасно. Отут був пінбар такий великий. Вчора вони перезувалися, а сьогодні рванули. Я думаю, на відскоках, на відскоках, та й ми таки зробимо ту справу, що я казала. Зробимо ту голову і плечі. Ось, давайте я ще тут намалюю, бо я тут малювала на цьому. Так, отак, не буду малювати. Отут голову і плечі ми зробимо, напевно. Я надіюся, що так буде на цих позитивних новинках. І домінація знову почала рости, так що побачимо, як буде відбуватися далі. Ефірчик, я казала, не туди і не сюди, бачите? Ефірчик дивно себе веде, більше сидить на місці, ніж рухається. Повільно рухається, не сильними скачками, але повільно, повільно, але рухається. Він намалював ось тут вже таку вимальовує похилу, до якої от якраз зараз підійшов третє доторкання. От, тому за ним варто наблюдати, він її зараз може спокійно пробивати. На розвороті можна щось пробувати ловити. ікс ар пі нічого не зробив, але це теж так само хороший знак, буде кудись він та й стріляти, в яку сторону. Повинен би він, я думаю, буде забиратися одна ліквідність і переходитися в іншу. А куди перше він рване з того трикутника, так само важко сказати, тому я йому даю не туди, не сюди. Ефірчик я даю в лонг, бо тому що він дуже красиво. Так само біткоін в лонг. І ще знаєте, що хочу подивитися я? На біткоін кеш. Дивіться, вісім відсотків. Біткоін кеш – це та валюта, я казала, що якщо на ринку відбуваються якісь от перевзування, то саме перше я дивлюся на біткоін кеш і на лайткоін. Лайткоін показував ще минулого разу, що він хоче зробити, тому що він вийшов з цього каналу, що я казала, що от він вийшов зараз на розвороті. Він ще тут довго перевзувався, але е, ну, натяк зрозумілий був, та? З каналу він вийшов, рухаємося зараз сюди. А біткоін кеш, ось, бачите, що витворяє. Він до цього ордерблоку точно рухає. Тому такі речі можна відслідковувати і прогнозувати. Отже, друзі, я надіюсь, вам цей випуск сподобався, було цікаво, весело і класно, тому що новини дійсно хороші, позитивні, як для ринку, так і для нас. В цілому, в принципі, нічого не змінилося з попереднього разу, все так, як і було. Ринок рухається вверх наразі. Наступне відео буде якраз з детальним розглядом інших криптовалют, таких капіталізованих, так що обов'язково передивися собі, якщо ти дійсно цікавишся трейдингом, тому що там таких речей ти не знайдеш багато зараз в, ну, в відкритому просторі, щоб люди так от ділилися просто так своїми думками по всіх валютах. Я трачу на це час, я монтую, щоб ти собі міг, ну, звіритися зі своїми думками, що ти думаєш, і подивитися, куди ж рухається такий ринок. Ну і якщо ти ще не зареєструвався на біржі Bybit або Binance, то я залишаю під цим відео своє реферальне посилання, зареєструйся, мені буде приємно, будуть бонуси до двадцяти відсотків в тебе там буде на торгівлю. І якщо не підписався ще на мій канал, будь ласка, підпишися, постав цьому відео лайк, став дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Ну і до нових зустрічей. Па-па!